Йоу-йоу-йоу! Поки всі ще збираються, розкажу вам трошки, що відбувається, що взагалі відбувається. Тобто, сьогодні в Києві проходить велогонка «Київська сотка». От, але я не гонщик, щоб там тягатися з тіграми потужними, в кого нога як мене туловище. Ось. То зараз знаходимося на Оболоні. Люди потихеньку з'їжджаються. Хто на велику прям сразу, хто на машині з велосипедом в багажнику. Трошки почилимо і будемо відправлятися в напрямку Вишгорода. Їхати свою сотку, але потихеньку, з кайфом, насолоджуватися видами. Такі групові поїздки проводить команда дискаверників. Тож, якщо вам цікаво, пишіть в телегі, в інсті і катайтеся з нами. Ну що, їдемо? Наїхали дамбу тільки що. 20 кілометрів майже. 17 напиздів. От така двіжуха, не знаю, там щось видно буде чи ні. Якось так. Водичка вон там. Отак я так знімаю. Якраз звук провіримо. Yes? Так, знімаю. Зараз, блядь, знесуть мій телефон. 33 кілометра. Польот нормальний. Один батончик тільки з'їв. Сили ще є, крутимо далі. Десь зараз на трасі. Десь на трасі. А у нас 50 км. Ми такий темп бодрий взяли, що я прям трошки втомився. От. Катим, катим. А у нас 63 кілометра. Трошки всі підстомлені. Ну нічого.
Де він там їде? І не видно. А у нас 72 і легенький підстоп, да? Чи не легенький? А у нас 80. 80?
Якщо готові, то їдьте, дівчатка.
У мене 80.
У мене 76.
Стали, закинулись.
Орієнтуюсь на ваш.
Добре.
Юля, ще один шлем є? Давай.
Стали, закинулись морозивом. Пустили цукор по крові.
Цьому хлопчику сюди, що ганяє, туди-сюди їздить.
І тепер їхати трошки легше. Завершити свою сотку, так сказати. Закрив пальцем камеру. Закрив пальцем камеру. Йо. 92 кілометри вже. Я не знаю, чи мене чуть, але 92 кілометри. Трошки вже важко. Остання десятка вже дуже складна. Ну як складна? Та пішла вона. Я вже їду додому. Сотка за плечима. Враження приємні. Непоганий такий челендж фізичний. Челендж фізичного здоров'я, вірніше. Обережно. Заїзд цей на витривалість більше, тому що по прямій, по асфальту цікавих видів, краєвидів, гір, підйомів, спусків нема. Але ти набираєш темп по трасі, дай Боже, пульс 160, робоча зона. І просто крутиш, фігачиш без зупину, бо нема перешкод. І цей темп треба втримувати там годину, наприклад. Це, звісно, топ. От. Якось так. Даже в мене дали таку медальку від дискаверників. Це команда, яка організовує такі велопоїздки групові. Коротше, крутяк. Я довольний. Ну ще й додому треба доїхати.